Мабуть, найстрашнішими днями от на початку війни, на початку повномасштабного вторгнення, це були перші дні, коли фактично, ну, російські війська знаходилися буквально там в парі кілометрів з одного боку Миколаєва, а вони змогли, десантні війська були закинуті фактично в центр Миколаєва, а вони зайшли в мікрорайон Кульбакіна, вони зайшли в Корабельний район. Після того, як російських військових відігнали від міста Миколаєва, а в нас обстрілювався тільки один район, а це був Корабельний район. І, звісно, туди ми, ну, тобто в ті райони, в ті мікрорайони, які підпадали під загрозу обстрілу, ми туди не їздили і ми не відправляли туди журналістів. А ми більше працювали тут, ну, в центрі фактично, який був менш, скажімо так, менше попадав під загрозу обстрілу, оскільки у нас не було у журналістів засобів заходу, захисту бронежилетів. Нам Національна спілка журналістів України передала бронежилети для знімальної групи, і тоді вже ми почали використовувати в тому числі бронежилети. В мене досить велика кількість знайомих, які а, є військовими, а в мене військовий брат, а, і тому в мене дуже багато друзів-волонтерів, які також не покидали місто Миколаїв. А, Плюс до того ж, з кінця березня на мене вийшла міжнародна гуманітарна організація «Кадена», яка сказала, що вони хочуть допомагати місту Миколаєву і вони хочуть працювати саме зі мною. І ось, скажімо, розуміння того, що я не можу залишити своїх друзів-військових, які захищають моє місто, мою область. Я не можу залишити своїх друзів-волонтерів, які також, попри небезпеку, продовжують працювати. Я не можу залишити той обсяг гуманітарної допомоги, який фактично там під моє добре ім'я йшов на Миколаїв. Це була, ну, меди-, дуже велика кількість медицини, в тому числі тактичної аптечки. І я не знала, чи там, якщо, не дай Боже, я скажу, що я їду з Миколаєва, чи будуть вони продовжувати відправляти цю гуманітарку. І, мабуть, рівень того страху, який був, – це був той рівень, який я могла опанувати. А воно хоч і було е, влітку лячно, але е, кожного ранку всі прокидались і говорили: ну все, ніч пережили, можна далі йти працювати. Для мене е, справжнім спасінням для того, щоб якось, ну, себе організувати, стало, як не дивно, плетіння сіток. А ми с-, тому що хоті-, хотіла зроз-, розуміла, що потрібно щось робити, але насправді а, якось, ну, розумову діяльність не вдавалося зробити. Ми навчилися жити в Миколаєві без питної води. Ми навчилися жити, в принципі, понад місяць взагалі без води, централізованого водопостачання. І люди ходили до річки, набирали по, в, для там, якихось побутових цілей, да, для туалету набивали, на, на, набирали воду в річки. Велика вдячність всім містам, які відправляли до Миколаєва цистерни з водою. Ми вже призвичаїлися до графіків вимкнення світла, і все це сприймаємо, в принципі, досить позитивно, з розумінням, що все це пройде і в нас все буде добре.